Діти війни. В Яремче створять перший в Україні реабілітаційний центр для неповнолітніх, які постраждали від війни. Вартість проєкту близько 10 мільйонів доларів. Тому, аби здійснити задумане, медики залучатимуть благодійників з різних країн. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Проєктом щодо створення реабілітаційного центру займатиметься дитяча лікарня. Декілька місяців тому саме цьому медзакладу обласна рада передала на баланс санаторій «Сніжинка», який знаходиться у Карпатах.
Реабілітаційний центр повинен складатися з чотирьох корпусів. Один – це для лікування, для реабілітації дітей з неврологічними проблемами, другий – бронхолегеневими проблемами, третій – діти війни і четвертий – це зберегти як санаторно-курортне лікування.
Одночасно у закладі зможуть отримувати медичні послуги близько двох сотень дітей.
Там сім басейнів має бути. Там мають бути бджоли, мають бути коники, мають бути метелики, має бути лікування піском художнє, мають сенсорні кімнати бути. Вартість сенсорної кімнати 6 мільйонів гривень. Але це наскільки розвиває рухи дітей, особливо з неврологічними проблемами, у формі ігрових видів, ну такого нема. Це буде вперше.
Гроші на створення центру будуть позабюджетні, а проєкт дороговартісний, тому шукають меценатів. Співпрацювати із дитячою лікарнею уже виявили бажання представники благодійного фонду із Великої Британії.
Як діти є в пивниці 2-3 місяці, то ми знаємо, що їм не є легко, їм тяжко, вони психологічно їм проблеми мають. І ви знаєте, так як ми знаємо, що навіть діти наші з України, вони всі ці ракети різні, вони знають їх по звуку, вони знають, як вони називаються. А то діти, вони повинні про ці речі не знати, вони повинні бавитися з другими дітьми. Тому як ми можемо допомогти, ми допомагаємо скільки можемо.
У медзакладі стаціонарно пролікували 1700 дітей-переселенців. Ще близько 7 тисяч зверталися у поліклінічне відділення. Це найвищий показник в Україні.
Це зараз проблема зі сном дітей, зараз проблема з тим, що діти психоемоційно нестабільні. Там буде надаватися не тільки психоемоційна допомога по ментальному здоров'ю, будуть проводитись реабілітаційні заходи опорно-рухового апарату, центральної нервової системи і так далі. Тобто весь той обсяг, який необхідний зараз на базі нашої обласної дитячої клінічної лікарні, він вже частково надається, однак це буде велика територія, розширена і більший спектр послуг.
Зараз у медзакладі розробляють проєктну кошторисну документацію.